Якщо в нас є якісь вже сталі переконання, ми у щось віримо, ми маємо свою думку про щось, то якщо нам подають інформацію, яка співпадає з нашими переконаннями, все. Наш ось цей механізм упереджень, підтверджень спрацьовує. І ми починаємо вірити цьому кандидату. Та, приходить кандидат, дуже часто саме популісти кажуть, ось ці депутати, вони крадуть гроші, вони нічого там, ніяких законів не приймають, вони лише сидять там і крадуть гроші. І у людини є також переконання, наприклад, що депутати, вони неефективні. І людина, боже, боже, який розумний чоловік, або там жінка, який, які правильні речі говорить. Та? А чому правильні? Тому що вони співпадають з нашими переконаннями. І от людина, по суті, може вам розказати те, в чому ви переконані, ви ще й, може, поаплодуєте, а якщо ще й візуально імідж вибудований таким чином, що ви довіряєте цій людині, ну все. <laughs> Кандидат, використовуючи популістичну риторику, отримує свій відсоток електорату.